Вітаю, друзі! Хотів записати невеличке відео про нові марки десятого стандартного випуску поштових марок України під назвою «Писанки». Укрпошта їх ввела двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року. Тоді вона ввела дві марки номіналом U і M. Я поки маю тільки номінал U, який дорівнює дванадцяти гривням або колишній марки номіналом В. Перші дві марки серії «Писанка» з номіналом U і M представляють писанки Львівської та села Яворівка Вінниччини, експонати Національного центру національної культури музею Івана Гончара. Кожен регіон України має свою особливість в оздобленні писанок, тож серія стандартних марок міститиме випуски із зразками писанок різних регіонів України. Так, значить, коли випускались ці марки, був конверт першого дня. Зараз покажу, який він був. Ось такий, друзі, конверт першого дня з зображенням писанок, квітів ліворуч, що там у нас, бузок, кульбаба. І дві марки номіналом М та U, які погашені штампом першого дня у формі, у формі яйця, написи десятий випуск стандартних поштових марок, Київ нуль один нуль один, перший день. Отакий. На жаль, мені не вдалося зробити такий конверт першого дня, отримати. Мені товариш подарував ось такі, ось такий чудовий конверт. Конверт першого дня, маленького відділення. Ось так. Так, значить, дизайн марок Наталії Андрійченко, яка також була авторкою ескізів дев'ятого випуску стандартних поштових марок «Герби міст, селищ та сіл України». Ось цього, цього випуску. Ось, до речі, марочка В з гербом міста Ялти. Її замінила марочка Ю з писанкою Львівської області. Так, значить, тираж випусків Львівська область двадцять мільйонів примірників, та М-ка то в ній сім мільйонів примірників. Попередня дев'ята серія «Герби міст, сіл та селищ України» випускалася Укрпоштою протягом сімнадцятого-двадцять другого років. А перший випуск стандартних марок «Алегорія Молода Україна» за малюнками Георгія Нарбута тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. році. Ці марки мали одне зображення, виконане в різних кольорах. Дівчина у віночку, Ескіз марки У Н Р зразка тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року номіналом тридцять шагів. Авторства Георгія Нарбута. Ось я зараз в каталозі їх покажу. Ось таку ще листівочку гарненьку придбав. Ось оці перші, перші стандартні марки наші. дев'яносто другий рік, травень-червень. Перший випуск загальновживаних стандартних марок Пошти України. Малюнок дворняка. Там пішли скорочення, розміри. Алегорія Молода Україна, п'ятдесят копійок, сімдесят копійок, гри, не гривня, а що там у нас був карбованець, два карбованця. Вон, п'ять карбованців, десять, двадцять, п'ятдесят карбованців. І тут таблиця, таблиця з тиражами. Самий малий сорок мільйонів, самий великий п'ятдесят карбованцева марка, два мільйона примірників. От такі, друзі. Так, що у нас там далі йде? Далі я пропоную переглянути ці марочки під ультрафіолетом. Є в мене ось такий пристрій. А ну, що на старі, дев'ятий випуск. Що то, щось там у них є, світиться чи не світиться? Де фокус? А, корона світиться. Корона герба. Вон, бачите? Оце, здається, корона тут і тут. Можливо, ще якісь деталі. Але тут у мене випромінювач слабенький. Так, ці подивились, дивимося тепер наші писанки. Ой, чуть не було катастрофи. Бачите, як у нас писанки. Видно не яйця, писанки, які не видно без ультрафіолету. Бачите? Підсвічується малий державний герб України тризуб і невидимі писанки. Бачите, вон три штучки. Ліворуч від зображення писанки. Ось така от марочка. Нормально видно, да? Тож, друзі, дякую за увагу. Фокус втрачається. Гарного всім колекціонування.